Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Депутати вирішили, що в місті немає бур'янів, а діти ситі. На сесії міської ради прийняли зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства. Замість підвалу – болото. В нестерпних умовах вже два роки живуть мешканці Кріпака шість. двадцять восьмого липня відзначатимуть тисяча двадцять п'яту річницю Хрещення Русі. Тепер про це та інше більш детально. На харчування дітей, реалізацію соціальних програм та покіс бур'янів зменшено фінансування. Ці кошти підуть на передплату пільговикам комунальної газети та на загальноміські заходи. На останній сесії міської ради депутати прийняли зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства міста на дві тисячі тринадцятий рік. Тож, на сто шістдесят тисяч гривень зменшено фінансування на поточний догляд за зеленими насадженнями та покіс газонів, на п'ятдесят тисяч на скошування бур'янів та ліквідацію карантинних трав. На сто тисяч гривень зменшили фінансування на реконструкцію пандусів для інвалідів, двісті тисяч урізали на придбання продуктів харчування для установ відділу освіти та науки. Урізані кошти підуть на капремонт приміщення амбулаторії по вулиці Лапинській, двісті п'ятдесят шість, фінансову допомогу первинним громадським організаціям ветеранів та передплату пільговиків на газету «Нікопольська правда». А також ці кошти будуть виділені для проведення міських заходів. При цьому збільшили видатки на оплату електроенергії для санітарної та технічної експлуатації фонтанів на сімдесят тисяч гривень, придбання дитячих ігрових майданчиків на дев'яносто тисяч, придбання необхідного обладнання для притулку для безхатніх тварин на п'ятдесят тисяч. Та затвердили п'ятдесят тисяч гривень на заходи з утилізації відходів. Днями мешканці вулиці Довгальовської вийшли на пікет перед будівлею міської ради. Вони вимагали покласти край тому, що відбувається на території цегельного заводу. Як виявилось, туди звозять якусь невідому породу. Те, що на території цегельного заводу відбувається якась діяльність, мешканці прилеглих будинків помітили давно. Регулярно на територію заїжджали вантажівки з якимось невідомим вантажем.
Но когда в воскресенье мы увидели уже где-то в пять часов вечера, что ж не вывозят, а завозят, потому что на кирпичном заводе там резали металл, мы привыкли, что оттуда что-то вывозят. А когда увидели, что что-то завозят, э, и земля какого-то непонятного содержания, ну, наши мужчины просто полезли посмотреть, что у нас там делается.
Вот. Ну, и многие работают на заводах и на ферросплавном запах вот, этот, вот этого грунта, он существует.
Марганец вот это, да?
Да.
Переживаючи, що ці відходи небезпечні, мешканці влаштували пікет під стінами міськвиконкому. Вони вимагали заборонити звалище майже біля їх будинків.
Мы требуем от мэра города Токар <clears throat> незамедлительно изучить возникшую проблему и как можно быстрее ликвидировать стихийную свалку из отходов неизвестного содержания, поскольку крайне обеспокоены тем, что это негативно может сказаться на здоровье нас и наших детей.
На їх прохання міська влада відгукнулась.
Личная моя позиция. Этих вещей там быть не должно. Ни этой красной земли, их не должно быть на территории города однозначно.
Діяльність, що проводиться на території заводу, виявилась неузгодженою ані з міською радою, ані з природоохоронними структурами. А зв'язатись з тими, хто цю діяльність затіяв, владі не вдалося. Та Руслан Токар заявив, що в будь-якому разі звалища небезпечних відходів в місті не буде.
Когда мы начнем вывозить эту землю, или что бы это там лежало, за территорию города, я сейчас думаю, что мы потратим из городского бюджета не одну, не одну сотню тысяч. Мы потратим не одну сотню тысяч. А это в этой ситуации уже сбытки бюджета города. И городской бюджет эти деньги с удовольствием потратил на детские площадки, на ремонты школ, садиков. Но в данной ситуации мы эти деньги потратим на вывоз, вынуждены будем потратить на вывоз вот этой субстанции.
Замість підвалу болото, на додачу до якого комахи та нестерпний сморід. Ось в таких умовах вже два роки живуть мешканці будинку номер шість, що по вулиці Кріпака. І куди б вони не звертались, максимум, що отримують – відписки. Наталя Володимирівна проживає в будинку номер шість по вулиці Кріпака вже дванадцять років. Останні два в нестерпних умовах, адже підвал в їх будинку перетворився на справжнісіньке болото. А разом з тим на розсадник комах та джерело смороду. Куди б мешканці не звертались до ЖЕКу, обслуговуючої компанії чи у Ж К Х, проблема не вирішується. Мешканці впевнені, болото в підвалі – результат забитої каналізації у третьому під'їзді, яку ніхто роками не ремонтує. При цьому вони регулярно оплачують рахунки обслуговуючої компанії, проте живуть наче у вбиральні.
В компанії «Комунальник Нікополь», що обслуговує цей будинок, нам відповіли так: з каналізацією на Кріпака шість все в нормі, а підвал затоплюється ґрунтовими водами. Цей будинок разом з сусіднім там назвали проблемним. Та як вирішити цю проблему, не відповіли. двадцять восьмого липня православні християни святкуватимуть тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Русі князем Володимиром. Святкування розпочинається вже на цьому тижні у Нікополі. Напередодні в сесійному залі міської ради відбулась конференція, присвячена річниці хрещення, на якій отець Ігор Мельник розказав християнам про значення духовності в нашому житті та відповів на всі цікаві запитання. А двадцять восьмого липня в усіх храмах міста відбудеться божественна літургія. У Спасо-Преображенському соборі божественні літургії пройдуть о шостій тридцять та о дев'ятій годині ранку. У Знаменському храмі початок літургії о сьомій годині, у Хрестовоздвиженському – о восьмій, у храмі Різдва Богородиці – о восьмій, у храмі Трьох Святителів – о сьомій тридцять, в Свято-Нікольському храмі о восьмій, у Свято-Троїцькому храмі о сьомій тридцять, у храмі ікони Божої Матері Цілителька о восьмій, у храмі преподобного Іоанна Дамаскіна о восьмій, у храмі ікони Божої Матері усіх скорботних радість о восьмій нуль нуль, у храмі преподобного Іова Почаївського о восьмій тридцять та в храмі святого Іоанна Предтечі о сьомій тридцять. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, двадцять п'ятого липня, температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки. Хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю, двадцять шостого липня, температура повітря вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки, хмарно, можливий дощ, гроза.
У суботу, двадцять сьомого липня, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У неділю двадцять восьмого липня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, малохмарно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.